Вчора були кайфулі весь вечір зі світлом. Сьогодні у нас уже такої лафи немає. Світло вимкнули на 2 години. Ну, на 2 години то не страшно. Зараз чайок будемо пити. Сьогодні купила новий чай. Пахне, прям дійсно пахне Новим роком. Зараз будемо куштувати. Що воно за чайок такий? До речі, чайок смачний. <clears throat> Сьогодні згадала фразу з дитинства, яку говорила мені мама. І от ця фраза зробила мій день. Вона просто універсальна. Треба було її брати собі десь на заміточку туди і проносити просто через все життя. Коли щось не виходить, коли там якісь негаразди, ну, тобі здається, що от все, в житті просто от потеря потерь. Треба просто от собі сказати: і що мені тепер? Всратися і не жить? Також цю фразу можна інтерпретувати по-іншому, в залежності від життєвої ситуації. Коли щось гарне тобі показують там, і кажуть: дивись, дивись, яке в мене там щось гарне, там платічко, теж можна сказати: угу, всратися і не жить. Так що беріть на заміточку, мені сьогодні згадалось, захотілося з вами поділитися. Мам, привіт! <laughs> Мене ще сьогодні, знаєте, що торкнуло? Сидю я щось, десь лазила, в Ютубі лазила. Десь у дівчинки-блогера побачила там, що її підписниця прислала газету. Я така думаю, блін, люди виписують газети. Ну, мені здавалось, що вже їх ніхто не виписує, тому що, ну, мобільні телефони, там куча оцих груп з новинами. І тут я бачу, що люди виписують газети. Я не знаю, чи то я вже подорослішала, чи я, ну, я не знаю. Але я залізла на сайт Укрпошти і почала дивитися газети. Думаю собі виписати на 2026 рік якусь газету. Там, типа, не знаю, кулінарія, до прикладу. Так, я розумію, що багато є рецептів в Ютубі, в інтернеті, але то не, ну, то геть не то пальто. Ну, це ж круто, коли ти такий хоп, знаєш, ой, тобі сьогодні газетку принесуть, там, погортати її, оцей аромат друку. Блін, ну це круто. Я пам'ятаю, що я виписувала газету з рецептами, там щось про кулінарію. Причому я жила у Вознесенську, в Миколаївській області, а газета була кіровоградського видавництва. І оце от я думаю, і зараз я живу в Кіровограді, ну, в Кропивницькому.
І оце думаю, блін, може виписати собі якусь газетку. А ще я раніше в юності читала журнал, боже, як він називався? Ну, Ліза, там оце ж зрозуміло було, там що колись було видавництво Cool Girl, то що геть дитинство. Ну, в общем, всякі там журнальчики про зірок. І мені так подобалось, але ми не виписували їх, просто кожного разу, коли їздили на ринок, то нам батьки купували з сестрою ці журнали. І оце от я думаю, треба собі щось виписати. Ну, блін, прям так захотілося. Ну, я залізла, до речі, подивилася, там не дуже за високі ціни на ті газети. Там, якщо саме газета, то вона щось взагалі там копійки стоїть, там той випуск коштує там щось в районі 20 гривень, виходить щотижня, можна на місяць оформити підписку. Ну, я вже дивилася, так думаю, може на півроку. Ну, коротше, дорослішаю. Хочу собі щось повиписувати, якісь газетенки, щоб було що почитати. Може, якісь кросворди чи сканворди. Бо зараз, ну, все в телефоні. Але ж було колись таке, що не було цих всіляких додатків в телефоні, програмок. І ми реально сиділи. Я пам'ятаю, коли вимикали світло, мама при свічці сиділа, розгадувала сканворди, всі лузали насіння соняшникове. Блін, це було так класно. А зараз ми вже й забули за ті газети, журнали, з телефоном тільки лежиш собі і гортаєш. Та зараз уже і телевізор ніхто не дивиться. Ми його так серед тижня, ну, навіть оце я вчора як дика включила, та у мене було, я себе, я не знаю, людиною відчула, <laughs> білою людиною. А так взагалі ми телевізор не дивимося. Ото я ж кажу, я зранку трошки вмикаю і на вихідних, коли готую, то вмикаю там по СТБ щось, якісь шоу дивлюся. А так все життя в телефоні. Той телефон гортаєш, там по сайтам лазиш. Коротше, буду собі виписувати газету. Звізда, да? Ти зірка? Неш. Злюка. Боже, в кого ти таке зле? В кого ти таке зле? Смачно? Угу.
Цілий день сам. Сьогодні шкоди не наробив, штори на місці всі. Да? Що у тебе? Нудно день пройшов, да? Злюка, ой, злюка. Ну тако, коли б ти ще ноги помив? Да, Неш? Коли б ти ще свої ноги помив?